Для українців, які завжди жили поряд з євреями, страшні події Голокосту стали особистою трагедією. Родина Надії Лазнюк на той час проживала на Вінниччині. Її батько був теслею і таємно переховував сім'ю сусідського коваля Фроєма.
Столяр і кузнець – це люди, які обов'язково мають спілкуватися, бо це в них дуже багато спільної роботи. Коли розстріляли батьків їхньої, цієї сім'ї, це сім'я Чмеликів була, то Фроїм став шукати спасіння своїм жінкам і синам, бо в нього було два сина і жінка. І була ще його сестра Роза.
Єврейську родину поселили у погребі, де вони жили два роки. Сім'я лише зрідка вночі підіймалася нагору заради ковтка свіжого повітря. У батьків Надії було восьмеро дітей, але навіть у найважчі роки війни українська родина ділилася останнім шматком хліба з сусідами, які опинились у біді.
Мені десять років вже було, то я носила відро. Вони були в погрібі, вроді йду за картоплею, а там стоїть глечик або горщик, або ще якась посудина, в якій була їда, і віддавала їм.
Дружина Фроєма була при надії. Жінка зуміла виносити дитину та народити здорового малюка.
З погріба Рахілю забрали і в сараї родили. Але маленьке дитя держати в сараї або в погрібі не можна. Дитя заплаче, ти ж йому ротик не закриєш і може видати всю сім'ю, і нас же теж.
Якщо нацисти дізнавалися, що котрийсь з українців переховує єврея, на розстріл вели не лише єврея, але й українця та всю його родину. Лазнюки знайшли для новонародженого годувальницю і таємно переправили їй дитину.
Міша, мій брат, відніс його сам, бо дорослий не міг нести. Треба було по таким закавулкам йти, як е, міг хлопчик тільки. Ну, він відніс, і хлопчика назвали Мішою. Він виріс, почти що два роки йому було. Після цього, коли батько віз всю сім'ю, Мішу теж забрали.
Родина з Вінниччини відкрила свої двері зовсім незнайомій жінці. У господаря була дружина і троє своїх дітей. Як тільки він побачив цю жінку, господар будинку, він зрозумів, що вона була єврейкою. Вона сказала, що вона зголодніла, попросила дати хоча б води. Він не лише дав їй воду, але запропонував залишитися. Її ховали, їй не давали виходити на вулицю. Вона потім розповіла, що її донька залишилася у гетто у Вінниці. І тоді старші доньки цього господаря пішли в Вінницю, і вони якимось дивом змогли привезти її доньку. Так вони там усі і жили, доки не прийшла Червона армія.
На Львівщині матір, яка виховувала сімох дітей та ледь зводила кінці з кінцями, прихистила багатодітну єврейку. Дізнавшись про це, сусіди потайки допомагали, чим могли.
Дня через три вона побачила біля свого паркану картоплю та ще якусь їжу, притому багатенько. І так відбувалося кожен день, доки вони були в неї. Кожен божий день. А в якусь мить до неї прийшов староста села і сказав: ти маєш бути дуже обережною, в тебе сім своїх дітей. Я зроблю все, щоб німці не зайшли до тебе.